Як вас, друзі, всіх багато. Синьооких і чорнявих, карооких і білявих, і високих, і низеньких. Всіх вас рада привітати і найкраще побажати. Добрий день! Зараз у нас заняття з математики, і починаємо ми наше заняття з лічби. Кірочка, рахуй, будь ласка, від одного до десяти. Вмикай мікрофончик.
Один, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять.
Добре. А тепер в зворотньому напрямку від десяти, від десяти до одного.
Десять, десять, дев'ять, ші- восемь, сім, п'ять, п'ять, чотири, три, два, один.
Так. Молодець, Кірочка. А тепер порахуй, будь ласка, від трьох до шести.
Три, чотири, п'ять, шесть,
Так, а тепер від шести до дев'яти.
дев'ять, сім, восемь, дев'ять, п'ять.
Так, добре, молодець. Назви, будь ласка, сусідів числа. Що таке? Зараз хвилиночку. Сусідів числа два.
Один і три.
Так. Сусіди числа три.
П'ять і чотири.
Де?
Дев'ять,
Кира, посмотри сюда.
Сусіди числа три.
два і чотири.
два і чотири. Так. Сусіди числа чотири.
Три і п'ять.
Так. А сусіди числа п'ять.
П'ять і чотири.
Так, тільки навпаки, чотири і шість, бо називаємо спочатку попереднє, а потім наступне. А сусіди числа шість,
П'ять і сім.
п'ять і сім. Так, вірно, молодчинка. Кірочка, назви, будь ласка, всі геометричні фігурки, починаючи зліва.
Квадрат. Круг. Треугольник.
Трикутник.
Трикутник. Прямокутник. Овал.
Овал, молодець. Кірочка, скільки всього геометричних фігур на картинці?
Один, два, три, четыре, пять.
П'ять, так, вірно, їх є п'ять. А яка фігурка стоїть першою?
Пять.
Першою, яка фігурка стоїть? Назви її.
Квадрат.
Квадрат. А яка фігурка стоїть між квадратом і трикутником?
Круг.
Круг. А яка фігурка стоїть наступною після прямокутника?
Овал.
Овал.
Не ковал.
А яка фігурка стоїть четвертою? Назви.
Прямокутник.
Прямокутник. А яка фігурка стоїть другою?
Говори.
Круг.
Правильно, молодець. Так. А зараз поглянь на ці геометричні фігурки і скажи, яка фігурка зайва? Як ти думаєш?
Овал.
Квадрат зайвий, так.
Овал.
Тому, чому зайвий квадрат? Тому що у нього є
Чотири тони.
кути, у нього є, а у решти фігурок немає. А ще що може бути зайвим, яка геометрична фігурка?
Овал.
Кира, О, а не ко. Что ты правильно говорю, он здесь нормально.
О, овал.
Ну, ось овал. Він може бути зайвим, ти думаєш?
Да.
А якщо ти подивишся на круг, маленький ось цей, може бути круг зайвим?
Ну, это будет величина.
Так.
Так, може бути круг. То чому? Тому що він відрізняється від решти геометричних фігур за розміром. Він маленький, тому він теж може бути зайвим. Так. А тут, скажи, будь ласка, яка геометрична фігурка зайва?
Овал.
Овал. Чому, Кірусь?
Тому що у него нема кутів.
Будь здорова.
Вот это.
Ну, а ще чому подумай?
Вон.
Он маленький.
Так, звичайно, тому що він відрізняється за розміром, так, від решти фігурок. Так, добре. А тут яка фігурка зайва?
Квадрат.
Квадрат. Чому?
Великий.
Так, він відрізняється за розміром.
Маленький, маленький, а он великий.
Так, він відрізняється за розміром від інших. А ще яка фігурка може бути бу- тут зайвою, подумай?
Круг.
Так, круг. Чому круг може бути зайвий?
Там у него нет кутів.
Правильно, молодець, тому що в нього немає кутів. Так, правильно. Скажи, будь ласка, яка геометрична фігурка знаходиться посередині?
Круг.
Круг, правильно. А де знаходиться прямокутник?
Право. Лево, лево, лево.
Справа внизу, правильно.
То право чи ліво?
Право.
Так, в правому нижньому.
Право.
Кірусь, треба обов'язково казати в правому нижньому куточку. А яка фігурка знаходиться у лівому верхньому куті?
Право. Так.
Говори.
Яка фігурка знаходиться в лівому верхньому куті?
Квадрат.
Вірно, квадрат. А де знаходиться овал?
Нижнем оливі кути.
Так, у нижньому лівому куті. А де знаходиться трикутничок?
Право.
Уточни.
Право верхньому
Так, у правому верхньому куті.
куті.
Розумничка, правильно. Так, подивись на ці геометричні фігурки. В кожному рядочку має бути три геометричних фігури: прямокутник, круг і трикутник. Скажи, будь ласка, якої геометричної фігурки не вистачає у цьому рядочку? Пустій клітинці, якої геометричної фігурки не вистачає? Їх має бути три, а є лише дві. Ще раз.
Говори.
Трикутник.
Так, правильно, трикутника не вистачає, молодець. А в нижньому рядочку якої фігурки не вистачає?
Круг.
Так, правильно, не вистачає круга. Молодець. Кір, скажи, будь ласка, скільки у лисички лапок?
Чотири.
Чотири. Так, і позначаємо ми кількість лапок циферкою чотири. А скільки в лисички носиків?
Од- Один.
Один, так, і позначимо циферкою один. А скільки носиків у п'ятьох лисичок?
Громче говори, кричи.
П'ять.
П'ять. Якою циферкою позначимо кількість носиків? Циферкою п'ять.
П'ятіркою.
А скільки вушок в лисички?
Два.
Два вушка, так, і позначаємо кількість вушок циферкою два.
Один. Два.
Давай трошечки відпочинемо, виконаємо вправу кулачок, ребро, долонь.
Два.
Давай.
Кулачок, ребро, а друга, так, ребро, долонька, кулачок, ребро, долонька, кулачок, ребро, долонька, кулачок, ребро, долонька, кулачок, ребро, долонька. Так, трошечки відпочили. Послухай, будь ласка, задачку. Три м'ячика у Саші, два у Наташі. Ви м'ячики всі ці, скоріш рахуйте всі. Скільки м'ячиків у Саші, Кір? Мікрофончик включи. Не чую тебе. Кір, мікрофончик включи, я тебе не чую. Скільки м'ячиків у Саші?
Три.
Три. А у Наташі?
Два.
Два. А що треба зробити, щоб дізнатись, скільки м'ячиків всього?
Три плюс три дорівнює три плюс два дорівнює п'ять.
Нет.
Молодець, ми складемо приклад. три плюс два дорівнює п'ять. То скільки м'ячиків всього?
Три, плюс
Говори, скільки м'ячиків всього?
п'ять.
п'ять м'ячиків всього.
П'ять, п'ять, п'ять.
А які ми використали математичні знаки, щоб скласти приклад?
Повторинки. Плюс дорівнює
Плюс і дорівнює. Так, молодець. Наступна задачка. В нас є дві годівнички. На одну годівничку прилетіло чотири синички, а на другу лише одна. Скільки всього птахів?
чотири плюс один дорівнює п'ять.
Так, вірно. чотири плюс один дорівнює п'ять. Так, ми склали такий приклад. І коли ми склали приклад, то ми дізнались, що всього п'ять птахів прилетіло до годівничок. Так, правильно. Давай згадаємо склад числа п'ять. Дивись, будь ласка, на будиночок і називай склад числа п'ять. Це
Од- Один і чотири. Два і три. Три і два. Чотири і один.
так, вірно, молодець. Склад числа п'ять – це один і чотири, два і три, три і два, чотири і один. Молодець. Наше заняття підходить до закінчення. Сьогодні ми згадали
Делаешь, що ти можеш?
склад числа п'ять, виконували завдання на повторення геометричних фігур, і ти з усіма завданнями успішно впоралась. Ти розумничка. Я дякую за роботу на занятті. Бажаю вам гарного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.